Вітаю всіх глядачів Кременчуцьких новин на телеканалі Лтава. Як кременчужани відсвяткували великодні свята, хто долучився до другого етапу акції «Зелена толока» та як впорядковували парк миру, розкажуть наші журналісти. Не перемикайте. Цієї неділі, дванадцятого квітня, увесь православний світ святкував Світле Христове Воскресіння. Відзначали його разом з усіма і кременчужани. До речі, Кременчук вже третій рік поспіль зустрічає свято Пасхи з благодатним вогнем із Єрусалима. Про Великдень у нашому місті з наступного сюжету.
У Велику суботу ввечері до аеропорту Бориспіль прибув благодатний вогонь, який зустрічали представники духовенства із різних церковних епархій та православні віруючі. Серед зустрічаючих була й делегація з Кременчука.
Благодатний огонь від гробу Господнього з Єрусалиму. І цього року зійшов. Це свідчення ще раз любові Божої до кожного з нас, до кожної людини, до кожної людини, живучої на землі.
На шляху від Бориспіля до Кременчука кортеж духовенства зупинявся декілька разів і передавав благодатний вогонь представникам різних церковних епархій. На кордоні між Кременчуком та Кременчуцьким районом благодатний вогонь зустрічав єпископ Кременчуцький та Лубенський Миколай. Незважаючи на пізній час, на площі Незалежності було людно. Кременчужани терпляче очікували на святиню. Серед зустрічаючих секретар міської ради Василь Івко, перший заступник міського голови Віктор Калашник і народний депутат України Юрій Шаповалов. Владика Миколай благословив паству благодатним вогнем, а вже потім усі бажаючі запалили свічки і лампадки і вирушили на святкову божественну літургію. Всю пасхальну ніч у храмах і церквах тривали пишні великодні святкові служби. Завершилася божественна літургія пасхальним посланням святішого Філарета, патріарха Київської і всієї Руси України.
Ісус Христос дійсно воскрес, і тому ніхто не повинен сумніватися в Його воскресінні. Посилаючи на проповідь, Він сказав своїм ученикам: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню». І додав: «Я з вами по всі дні до кінця віку».
Вже з другої години ночі віряни стали утворювати навколо храмів коридори із великодніми кошиками. Все це підсвічувалося вогнем від палаючих свічок в корзинках та в руках віруючих, які з нетерпінням чекали освячення наїдків та напоїв до пасхального святкового столу.
Христос воскрес!
Напередодні Світлого Христового Воскресіння великодні куличі отримали вихованці соціальних закладів міста та діти-переселенці. Такий подарунок до свята зробив народний депутат Юрій Шаповалов.
Цієї суботи із великодньою випічкою народний обранець завітав до малюків, що виховуються у будинку дитини.
Вихованці будинку дитини підготували для гостей весняний концерт. Пісні, вірші, танці та театралізовані сценки – все про весну, оновлення природи, сподівання на краще. Танцювали і розважалися разом і дорослі, і малі. А на завершення привітання та великодні презенти.
Нам дуже сподобався ваш концерт. Ви дуже гарно співали, ви дуже гарно танцювали, ви дуже гарно виглядаєте. Ще раз хочу всім побажати міцного здоров'я, всім нам побажати миру, натхнення. Все буде добре. Я в цьому впевнений. Дякую. І даримо пасочки в честь Великодня. Я думаю, ви спробуєте, вони дуже смачні.
Вже три роки поспіль у Кременчуці заквітає пасхальне дерево. Так і цьогоріч, напередодні Великодня на площі Незалежності кременчужани власноруч створили красу чарівної казки під назвою «Пасхальна радість».
Замечательный символ, символ объединения, символ добра, символ мира. И очень надеемся на то, что э, дерево станет регулярным, постоянным, традиционным и будет каждый год все больше и больше на нем появляться пысанок, потому что пысанка – это частичка сердца каждого человека, который приложил к этому свою руку.
Ідейний натхненник та активний виконавець Чарівна Юлія розповіла нам, що назва акції прийшла доволі спонтанно із першої спроби за пропозицією активістів з четвертого ліцею. Цього року учасників акції стало більше, а писанкові вироби стали різноманітнішими. На дереві з'явились композиції.
Еще у нас девочка вот написала мне ВКонтакте, можно я, говорит, сделаю мыло, ну, тем, кто самые красивые писанки принесет. Ну, как бы сама предложила, мне так было приятно. Я говорю, конечно, можно. Мы сделали подяки в этом году детям самым активным. Вот мальчику вручили, он самый такой вот три года подряд приносит, участвует.
Подяку отримали і ось ці сестрички Катя та Настя. На дерево вони робили писанки, а вдома допомагали мамці прикрашати пасхи. Копію кременчуцького пасхального дерева місцеві волонтери повезли в АТО.
Что символично, корзинка сделана в цветах украинского флага. Все яички расписаны детками вручную. А, Они очень старались, очень красиво сделанное дерево. И вот видно даже почечки. Все расцветет, все будет хорошо, и будет у нас мир.
Залишила на дереві і я свій писанковий автопортрет. Дівчата трохи його причепурили волоссям. Автору писанки подяка і шана за креативність. Пасхальне дерево ще називають деревом життя, яке має бути у нас веселим, щасливим, квітучим, як весна, яка нарешті прийшла.
Сьогодні у Кременчуці відбувся другий етап акції «Зелена толока». Учні навчальних закладів, що на Молодіжному, прибрали сміття і опале листя у парку воїнів-інтернаціоналістів. До акції долучилися міська влада та народний депутат Юрій Шаповалов. Як пройшло масове прибирання, дізнавайтеся із нашого сюжету.
Близько шістсот школярів і ліцеїстів вийшли сьогодні на прибирання парку воїнів-інтернаціоналістів. Підтримали молодих людей і приєдналися до акції народний депутат Юрій Шаповалов та представники міської влади.
Ми раді тому, що ви маєте велике бажання навести лад у нашому місті. Ми вітаємо ваш юний такий порив для того, щоб наше місто стало красивіше.
Я дуже радий, що така велика кількість патріотів Кременчука підтримує цю добру традицію. Дуже вдячний, що ви такі активні. Ви краща молодь міста Кременчука. Слава Кременчуку! Слава Україні! Героям слава!
Після офіційного старту зеленої толоки учні шкіл озброїлися граблями і пакетами для сміття. Чиновники також взяли у руки лопати, висадили у парку кущі туї та вигрібали опале листя. За словами Юрія Шаповалова, наводити чистоту пліч-о-пліч із молоддю – саме задоволення.
Ну это ж здорово. Ну посмотрите, как вот у всех настроение, хорошая погода. Сегодня начали снова привлекать школы, училища. Это здорово. Потому что ребята совсем по-другому ценят уже чистоту, когда они сами убирают. Когда они в этом принимают участие, они уже не, и лишний раз не бросят бумажку, лишний раз там окурок или еще что-нибудь. То есть это важно. И мне приятно с ними вместе поучаствовать.
Із народним депутатом погодилися і школярі. Кажуть, прибирали парк із натхненням, адже тут вони часто відпочивають.
Хорошее настроение. Потому что мы в этом городе живем, и мы должны убирать этот город. Мы тут гуляем, мы тут проводим свое свободное время.
Потому что мы за чистый город, мы любим чистоту, порядок.
На толоці панувала справжня дружня атмосфера. Народний депутат встиг і поспілкуватися з учасниками акції, і поцікавитися справами та проблемами хлопців та дівчат. Після наполегливої праці результат видно неозброєним оком. Втомлені, але веселі прибиральники тамували голод смачною кашею із м'ясом.
На этом мы еще не заканчиваем э, приводить наш город в порядок. Я приглашаю всех кременчужан двадцать пятого апреля продолжение уборки города. Это будет субботник, поэтому в десять утра прошу всех, приходите во дворы. Будем вместе наводить порядок в городе.
Сьогодні велике прибирання відбулось і у парку Миру. Працівники виконкому Автозаводської районної ради в післяобідню пору влаштували суботник і плідно попрацювали граблями, мітлами та лопатами. Подробиці у матеріалі від кореспондента Тетяни Андрієвої.
Парк миру – одне з улюблених місць відпочинку жителів Автозаводського району нашого наддніпрянського міста. Сьогодні у паркові вперше після зими пройшло генеральне прибирання, організоване силами апарату виконавчого комітету Автозаводської районної ради. Знову були висаджені вічно зелені деревця, туї. Крім того, провели ремонт гойдалок на дитячому майданчику. Розчистили від опалого торішнього листя автомістечко, а також скопали всі клумби і побілили дерева.
Это детище автозаводского исполкома, этот парк, поэтому мы всегда с удовольствием идем и принимаем участие. Благое дело сделать наш город красивее, м, чище.
Мы к труду привыкшие, мы не только в кабинетах работаем, но и на земле тоже умеем и сажать, и копать, и, и белить, тоже приходится.
Бачимо, що це важкий труд, важка праця. І головне, щоб люди цінували цю працю і двірників, і комунальщиків. Ну і тому, мабуть, варто, щоб усі долучались, хоч раз на рік спробували цю працю, мабуть, тоді справді не смітили б самі.
Як зазначив очільник Автозаводського району Валентин Шафорост, він і його колеги підтримують ті ініціативи і ті традиції у проведенні у Кременчуці суботників, започатковані покійним міським головою Олегом Бабаєвим.
І я знаю, що от зараз Олег Майданович спостерігає за нами і радіє тому, що ми продовжуємо ті його дуже добрі ідеї і те, що він говорив, що ми всі разом зробимо наше місто найчистішим, найкращим в нашій Україні. І це так буде.
сто сьомий реактивно-артилерійський полк, який базується у Кременчуці, отримав чергову допомогу. Це стало можливим завдяки волонтерам та помічнику міністра оборони України кременчужанину Богдану Ковальову. двісті флісових курток вчора передали на зберігання у частину, а вже упродовж тижня їх доправлять на передову.
Богдан Ковальов – єдиний кременчуцький волонтер, офіційно працюючий у Міністерстві оборони України. Сьогодні він працює у службі тилу Генштабу. Займається оформленням та супроводом гуманітарних вантажів, які надходять з-за кордону для українських військових. Головне завдання волонтерів на службу у Міноборони – зламати корупційні схеми, які, на жаль, розповсюджені у департаменті держзакупівель міністерства, і надати армії посильну допомогу. Місяць тому Богдан Ковальов привіз кременчуцьким військовослужбовцям двісті комплектів канадської форми та взуття, а вчора ще й двісті флісових курток. Їх придбали під час всеукраїнської волонтерської акції не тільки для себе.
Постоянно проходят акции в поддержку армии от э, благотворительных э, организаций, фондов. И вот одна из них вот как раз вот нашим м, родным как бы ракетчикам дос- досталось как бы вот утепление. А, Я думаю, это только начало нашего сотрудничества и м- моей помощи со стороны в лице меня и Министерства обороны а, нашим друзьям-ракетчикам. Поэтому это будет начало, и я думаю, у нас будет все хорошо. Спасибо вам.
Дякую вам.
Керівництво полку запевняє, допомога буде доправлена на передову вже упродовж найближчого тижня, за призначенням і у повному обсязі.
Найближчим часом це в максимум на протязі тижня, півтора, тому що у нас знаходяться по різних, в різних місцях знаходиться особовий склад, тому буде спланована доставка і безпосередньо буде отримана в найкоротший термін.
Без телебачення, інтернету і телефонного зв'язку залишилась частина мешканців Молодіжного у переддень Великодня. Причина – крадіжка комунікаційних дротів. У ніч на суботу невідомі вирізали кабелі з кольорового металу. Від дій правопорушників постраждали чи не всі оператори зв'язку та телебачення у місті. На місці події була і Олександра Демиденко. Вона розкаже в деталях.
Від рук правопорушників на Молодіжному постраждала більшість користувачів інтернету, кабельного телебачення, стаціонарної та мобільної телефонії. Порізані мережі, як наслідок, повна тиша в ефірі.
триста абонентов на, се- на сейчас не работает. За последний месяц лично у нас в этом месте это уже второй порез. Вот украли на сегодняшний день всего семьдесят пять сантиметров кабеля, а восстановительных работ это приблизительно до семи-восьми тысяч гривен.
Злочинці хотіли поживитися міддю, стверджують оператори зв'язку, які від самого ранку почали відновлювальні роботи. От тільки вкрали на три копійки, а збиток завдали такий, що і обрахувати важко. Наприклад, через обрізані у Кременчуці дроти мобільний зв'язок зник у Глобиному.
Хотели меди украсть. Все, что им мешало вокруг, они все обрезали. То есть получилось, обрезали и наш кабель, и остальные. Ну, больше всего пострадали мобильные операторы, потому что, говорят, Глобино и Глобинский район без мобильной связи. Ну и, и мы, естественно, два наших района, часть Молодежного, Петровка, без телевидения, без интернета. Вот такой ущерб.
Від початку року це вже не перший випадок, коли задля кольорового металу злодії псують мережі. У міліції ж зазначають, за подібні правопорушення законом передбачено покарання від штрафу до позбавлення волі.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група та встановили, що в районі магазина колишнього «Велмарт» дійсно є пошкодження. З місця події вилучено ряд речових доказів. На даний час дільничні інспектори міліції встановлюють особу, що скоїла дане діяння. Також хотілося б нагадати, що з початку року нами затримано двох таких чоловіків, які спеціалізувалися саме на крадіжках кабелю, в подальшому реалізували їх на пункти металоприйому. За фактами крадіжок кабелю відкрито кримінальні провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою. Це крадіжка. За законом Е, Людям, що скоюють дане діяння, загрожує від штрафу до позбавлення волі до трьох років.
І правоохоронці, і провайдери звертаються до мешканців міста. Якщо ви стали свідками подібних протиправних діянь, повідомляйте про це працівникам міліції за телефоном сто два.
Міліція Полтавщини вже незабаром працюватиме за аналогом американської служби дев'ять один один. За схожою моделлю вже працюють в столиці України Києві та деяких обласних містах – Львові, Харкові та Одесі. Подробиці нововведення наші журналісти дізнавалися у заступника начальника О М В С України в Полтавській області Романа Бірюкова.
На Полтавщині в системі М В С вже незабаром мають відбутися зміни. Буде запроваджено принцип роботи американської служби дев'ять один один. В обласному центрі планується розмістити єдиний кол-центр, в якому працюватимуть співробітники із числа цивільних. Всі робітники кол-центру пройдуть спеціальну підготовку, де їх навчать, як правильно приймати виклики і працювати із громадянами. Серед операторів кол-центру будуть і психологи, які вміють надавати першу психологічну допомогу.
Среди них будут люди, которые разбираются и ориентируются хорошо э, по базам, то есть сразу же будет проверяться информация, будут на экран выводиться те камеры, которые установлены э, в этом районе. Сразу же патрульно-постовой службе будет э, дано задание ориентировки э, преступников, злоумышленников, ориентировки того преступления, которое там совершено. То есть это все будет сделано для улучшения и качественного раскрытия преступлений по горячим следам. Вот, и лучшей документации данных преступлений.
Як розповів Роман Бірюков, до єдиного кол-центру буде надходити вся інформація із області про Д Т П і правопорушення, а також про місцезнаходження всіх нарядів міліції. Вони будуть контролюватися по G P R S. Така система дозволить правоохоронцям оперативніше реагувати на ситуації, зазначив Роман Бірюков. Наприклад, трапилося якесь правопорушення в Кременчуцькому районі, але найближче до місця злочину знаходиться патруль із Комсомольська. Саме він буде направлений для надання первинної допомоги, а потім вже на місце прибуде слідчо-оперативна група із райвідділу.
Так как в этом колл-центре будут находиться гражданские люди, то э, они будут э, ра- осуществлять свою деятельность правильно, в соответствии с законом. То есть они будут нацелены, не будут нацелены на сокрытие э, преступлений, вызовов по сто два. Так как раньше поступало много жалоб э, на то, что по сто два скрываются вызовы, вот, и просто не регистрируются. То есть эти люди просто будут не заинтересованы, и это даст объективную картину происходящего.
Фахівці інформаційно-аналітичного управління М В С своїми силами розробили програмне забезпечення для роботи центру. На даний момент виконуються підрахунки для матеріального забезпечення проекту.
У переддень Великодня для дітей вимушених переселенців та для малечі із малозабезпечених сімей Центр допомоги переселенцям провів розважальний захід. Дітлахи безкоштовно каталися на атракціонах, грали у веселі ігри та пригощалися солодощами. Чи сподобалось дітям свято, знає наш кореспондент Марина Корнійчук.
Півроку тому Юлія з донькою Валерією переїхали до Кременчука із Донецька. Наразі у них все добре, є робота і житло. А цього вечора жінка разом із дівчинкою ще й весело провели час. Розваги та ігри, смачний фонтан шоколаду додали позитивного настрою.
Веселюсь, как дети веселятся.
Все хорошо. Спасибо организаторам. Приятно.
Безкоштовні квитки на розваги отримали діти переселенців та малеча, яка зростає у малозабезпечених сім'ях.
Вже в четвертому організовуємо подібне свято для дітей, які приїхали з східних регіонів України. Центр допомоги переселенцям саме виступив з ініціативою проведення таких дитячих заходів, тому що на цих заходах діти відчувають тепло, радість того, що, можливо, б за вікном там у себе не могли відчути.
Хлопчики і дівчатка зізнаються, свято їм сподобалось, адже кататися на сучасних атракціонах і куштувати фрукти майже зі справжньої пальми – це справжнє задоволення.
У меня хорошее настроение. Мне все нравится. Мне нравится тут ездить на машинках, вот тут прыгать. У меня настроение класс.
І на завершення про погоду. Синоптики Полтавського гідрометеоцентру завтра обіцяють мінливу хмарність. Вдень можливий дощ. На поверхні ґрунту невеликі заморозки, вітер південно-західний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль п'ять тепла, місцями нуль три морозу, вдень сім-дванадцять тепла. Ми повернемось в ефір вже завтра з найцікавішими та найпомітнішими новинами. Не пропустіть!